Вітаю! Мене звати Віталій, і ви на каналі інтернет-магазину котлів і комплектуючих Т Т С К. Сьогодні ми поговоримо про серію твердопаливних котлів АТАР С, які поєднують у собі надійність, ефективність та сучасний функціонал. Ці котли створені для тих, хто цінує довговічність, якість та зручність у використанні. Ми детально розглянемо їх конструкцію, особливості та головні переваги. Тож не будемо зволікати, я розповідаю, а ви підписуйтесь на канал. Котел серії АТАР С призначений для опалення житлових, виробничих та інших приміщень, обладнаних водяними системами опалення як закритого, так і відкритого типу. Він працює на різних видах палива – дровах, деревних відходах, кам'яному вугіллі, тирсових і торф'яних брикетах, а також на кусковому торфі. Крім того, котел можна дообладнати пальником для роботи в автоматичному режимі на пелетах чи інших видах дозованого палива. Серія С охоплює моделі потужністю сімнадцять, двадцять два, двадцять сім, тридцять п'ять, сорок два, п'ятдесят, шістдесят два, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять та дев'яносто вісім кіловат, що дозволяє опалювати приміщення площею від ста двадцяти до тисячі метрів квадратних. Котел виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів, що додає йому надійності і довговічності. Вага варіюється від трьохсот тридцяти до дев'ятисот кілограмів в залежності від моделі. Виробник також надає двадцять чотири місяці гарантії на герметичність конструкції. Зараз пропоную розглянути конструкцію котла детальніше. Усі моделі серії АТАР С оснащені електронними термометрами та чотирма дверцятами на фасаді. Вони мають якісну фурнітуру, утеплені вермикулітовою плитою товщиною тридцять міліметрів для ефективної теплоізоляції. Також передбачена можливість переставляння ручок, щоб дверцята зручно відкривалися як праворуч, так і ліворуч. На правій стороні котла розташований патрубок для підключення механічного регулятора тяги. Зверху два патрубки. Перший для підключення прямого трубопроводу діаметром п'ятдесят міліметрів, а у моделі на дев'яносто вісім кіловат він фланцевий на шістдесят п'ять міліметрів. Другий для встановлення запобіжного клапана. Ззаду знаходиться круглий димохід із діаметром, що залежить від потужності котла, від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Він оснащений шиберною заслінкою та люком для чищення і ревізії. На зображенні ви можете побачити рекомендовані діаметри димоходу та його висоту для кожної моделі. Трохи нижче розташований фланець для підключення вентилятора примусової подачі повітря, а також два патрубки для зворотнього трубопроводу діаметром п'ятдесят міліметрів або фланцевий на шістдесят п'ять міліметрів у моделі дев'яносто вісім кіловат та для зливу води з котла. Серія АТАР С належить до котлів тривалого горіння завдяки містким камерам згоряння. Завантаження палива відбувається через середні дверцята до нижньої кромки. Похил горловини та її розміри можна побачити на зображенні. На стінках камери згоряння розташована система форсунок для подачі вторинного повітря. Вона активується під час роботи котла з комплектом електронної автоматики, який входить до комплектації. Продукти згоряння проходять через чотириканальний газохід і далі виходять у димохід.
Конвективна частина теплообмінника складається з чотирьох полиць, через які постійно циркулює теплоносій, забезпечується коефіцієнт корисної дії не менше вісімдесят шість відсотків. Обслуговування цієї частини здійснюється через верхні дверцята. Колосникова решітка комбінована, складається з двох труб із циркуляцією теплоносія та набірного чавунного колосника зверху. Додаткові дверцята для очищення колосника оснащені відбійником і отвором для пальника, який стає доступним при відсуванні відбійника. На дверцятах зольника є повітряний клапан для ланцюжка механічного регулятора тяги, але тільки на моделях до тридцяти п'яти кіловат включно. Для збирання та видалення золи передбачений зольний ящик. Отже, основні переваги твердопаливного котла АТАР С: сталь товщиною шість міліметрів для надійності та довговічності, місткі камери згоряння для тривалого горіння на одному завантаженні, ефективний теплообмінник із високим коефіцієнтом корисної дії, система подачі вторинного повітря для оптимального горіння, можливість встановлення пальника для розширення функціоналу. Таблицю з характеристиками та цінами на серію АТАР С ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. Якщо у вас виникли запитання, пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради. Наші фахівці допоможуть підібрати потрібну потужність котла, усі необхідні комплектуючі, а також організувати монтаж у будь-якому регіоні. Доставка від нашого магазину безкоштовна. З вами був Віталій та інтернет-магазин Т Т С К. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.